До Нового року залишається десять днів. Якісь там південноамериканські індіяни в тропічному кліматі на цей день напророкували кінець світу. Хай їм грець, да вони просто не знали, що таке українські морози. Ще місяць тому метеорологи пророкували безсніжні новорічні свята. Хтось, може, й розстроївся, що за Новий рік без морозу і снігу. Хотіли – отримуйте і сніг, і мороз. І де поділися ті діячі, які борються з глобальним потеплінням? Зараз з похолоданням треба боротися. Як з цим завданням справляються за межами мегаполісів, дивіться далі в програмі «Околиця».
І найголовніше на цю годину вже обідній час, а кінця світу немає. Ажіотаж, викликаний цим, вражає розум. В містах скуповували крупи, сірники. Може, й дійсно з цим світом щось не так. Традиційно до подібних чуток найбільш підготовленими виявилися селяни. Є кінець світу немає, а в льосі все є. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Грудень око радує, але мороз вуха щипає. Як країна справляється з негодою? Сільським бібліотекам взялися допомагати волонтери. До Дня Святого Миколая родина зі Львова подарувала півтори тисячі книжок. Найстаріша дзвонарка за будь-якої погоди щодня радує село церковним передзвоном.
Ось по цим кучугурам вже прибраного снігу можна уявити, скільки його навалило у минулу неділю та понеділок. Зараз тут прибрано, а тоді не те, що машина, людина не могла пройти. Негода охопила всі західні області. За два дні випала двомісячна норма снігу. І нині в Україні залишається без струму майже сотня сіл.
Цей рятувальний загін щойно повернувся з завдання. Декілька хвилин для перепочинку та перевірки пожежних машин і знову на виклик. Кажуть, працювати доводиться в екстремальних умовах. Через завантаження траси Київ-Чоп, де заручниками негоди стали тисячі людей та півтораметрові кучугури снігу, досить складно оперативно дістатися до місця пригоди.
Витягували великий автомобіль, фура, гружона двадцять п'ять тонн, розвернуло посеред дороги її, і ми всіма силами, всім караулом відкопували її, бо вона почти вся в снігу була.
Протягом дня рятувальники витягнули зі снігових заметів більше як десяток машин швидкої допомоги. До пологових будинків доставили четверо породіль.
Скора стояла була в селі Томашівська перед поворотом.
Ми витягнули грейдера, приїхали за скорою, там була породілля. Вже чуть-чуть не вродила. Ми скору витягнули і притягнули сюди.
Допомагати тим, хто застряг в сніговому полоні, кинулися жителі місцевих сіл, несли чай, тепло і речі, відкривали двері своїх хат, щоб прихистити дітей та жінок. Спільними зусиллями ситуацію вдалося стабілізувати. Але і в самих селах проблеми. Дві сотні населених пунктів опинилися без світла.
Грілися, що, свічками, і свічок навіть немає. Сиділи так, без свічок, без, тем- без тепла, без нічого.
Олії наливали в миску і палили. І все, конець фільму. І тиждень нема. А як електроплита, на чому їсти приготувати? Ні на чому.
В сільраді одразу почали телефонувати в обленерго, але там на скарги реагували не одразу.
Телефонуємо на лінію АЕС Обленерго, вони кажуть, бригада виїхала. Ми розуміємо, що бригада не виїхала. Після цього звертаємось до адміністрації, вони вже якимось чином там сприяють тому, щоб вони хоч якось виїхали.
В обленерго пояснюють, що працюють з усіх сил.
Вони, буває, знайдуть пошкодження, відремонтують лінію, знову на вечір іде сніг, знову якась е, сосна не витримує, знову падає, знову обрив лінії. Ми всі е, працюємо над тим, щоб повернути електропостачання, і все це робиться. А, і ми просили би людей а, з розумінням поставитись до цих ситуацій.
Ну, по-перше, це свідчить, що відповідальні керівники приватної компанії «Київобленерго» і місцева влада вчасно не потурбувалися про вирубку дерев навколо ліній електропередач, про ремонт електромереж і підвищення їх надійності. По-друге, про те, що слабо організована координація робіт і оперативність дій ремонтних бригад.
Київобленерго виявило нерозторопність і неприпустиму байдужість до людей. Відрізати дроти за борг і вимагати від клієнтів дотримання придуманих компанією умов вони вміють дуже добре. А все зробити, щоб швидко відновити електропостачання – ні. Це абсолютно неприйнятне ставлення до громадян. Це взагалі ставить питання про можливість цієї компанії експлуатувати електричні мережі в Київській області.
Микола Азаров жорстко наголосив, що з таким станом речей надалі влада миритися не буде. Разом з тим прем'єр наголосив, пріоритет в кризовій погодній ситуації – життя та здоров'я людей. По всій країні розгорнуті сотні пунктів обігріву. Можливість допомогти людям, врятувати їх від холоду створена.
Найбільше проблем у сільській місцевості. В кожному районі України працює спеціальний штаб. Там, де влада приділяла увагу підготовці до негоди, проблем фактично не існує.
Грудень око радує, а вуха морозом щипає. Помиляються всі і метеорологи, і народні прикмети, але не цієї зими. Добре, що сніг прийшов раніше за морози і вкрив озимі. Тим не менше, клопотів чимало. Якщо навіть столична влада не може дати раду сніговим завалам, за межами мегаполісів ситуація складніше, адже районні бюджети зі столичним тягатися не можуть. Кагарлицький район Київської області, як і всюди, коштів на розгрібання снігу бракує, але тут вже давно співпрацюють з місцевими аграріями. Всі допомагають чим можуть. Хтось трактора дав, хтось дизпалива.
Хочу сказати, що ми своєчасно розчистили дороги не тільки комунальної власності району між населеними пунктами, а і своєчасно чистимо і сільські вулиці. Це є обов'язком наших голів місцевих громад і обов'язком наших керівників. В кожному селі є розписана техніка. Це техніка базових підприємств, сільськогосподарських фермерів. І в голови села є схематично розписано, за які вулиці хто відповідає, який, яка техніка, хто механізатором є там. І таким чином ми це не перший рік так працюємо, нам удається виходити із стихії нормально, як то кажуть, без втрат.
Село Кадомка за колгоспних часів проблем немало, але тут і зараз місцеве агропідприємство допомагає громаді.
Так, дійсно, цьогорічна зима видалася далеко непростою для всієї України, не тільки для нашого регіону. Але візьму конкретно свою сільську раду, в якій я працюю перший рік. Дякуючи нашим орендарям, і у першу чергу це Петро Кіндратович Папіженко, директор товариства «Переможець», який мені завжди допомагає в усьому. За чим би я не звернулася, я завжди отримую допомогу. І от дякуючи таким орендарям, ми вийшли із цього скрутного становища. Постійно надавався трактор, який горнув дороги. Я вам скажу, людина працювала практично без обіду, працювала зранку й до пізньої ночі, дороги горнулися, і таким чином ми вийшли із цього становища. І ще одне. У нас е, орендують землі сільської ради декілька орендарів, тому я до них зверталася, в них своєї техніки не було. Вони допомагали хто соляркою, хто грошима. І от таким чином ми змогли цю перешкоду подолати.
Звичайно, аграрій може відмовитися, як це роблять інші агробізнесмени. Тим не менше, витрачається не тільки в екстремальних ситуаціях, але й цілий рік. Звичайно, отримує вдячність громадян.
Це наш святий обов'язок. Завжди я вже в господарстві двадцять один рік працюю і перший завжди був ініціатор, щоб було в селі чисто, щоб людям нормально було і добратися і на роботу, і з роботи, і на відпочинок, і таке інше. Так ми включаємо, що є у нас наявне два е, трактори, які можуть цю роботу проводити. Ми їх постійно тримаємо в доброму стані і практично є один такий, що ми навіть літом бережемо, не наскільки пускаємо в роботу, якби залишався на ці зимові часи. І так Працюємо так, маємо сьогодні чисту дорогу і
Кадомський навчально-виховний комплекс включає садок і школу. На першому поверсі дитсадок. Поки старші вчаться, тут тиха година. Малі, звичайно, не замислюються, чому в садку тепліше, ніж в когось вдома. Поверхом вище школа. Незважаючи на морози, батьки сміливо відпускають дітей на уроки. В класах тепло. У вас в класі тепло?
У нас вже на протязі чотирнадцяти років, після того часу, як ми побудували свою міні-котельню газову, питання тепла вже відійшло на задній план. Значить, забезпечуємо ми щорічно вісімнадцять-двадцять градусів, так як і необхідно для того, щоб нормальні були умови навчання. Ну, це ще раз завдячуючи ж Петру Кіндратовичу, нашому шефу, директору товариства «Переможець», який ще в ті часи, в дев'яносто восьмому році, разом із головою села Іллєнком Сергієм Миколайовичем, цю справу добре зробили. І ми зараз користуємося цим благом.
Таким чином, щороку в Кагарлицькому районі готові до холодів. Звичайно, ситуація на дорогах, як і в усій країні, непроста – ожеледь. Хоча дорожні служби за допомогою місцевої громади розчищають сніг, з ожеледдю боротися складніше.
В зв'язку з погіршенням погодних умов Державтоінспекція працює в посиленому варіанті несення служби. Вчора, на вчорашній день було ускладнення на деяких ділянках між сільськими населеними пунктами в зв'язку з сильними поривами вітра відбувалися так називаємо е, замети. Але техніка спільно дорожні і комунальні служби, спільно з Державтоінспекцією працювали в посиленому і працюють в посиленому варіанті несення служби. Було задіяно близько дванадцяти техніки для снігоприбирання. Користуючись нагодою, хотів звернутися до учасників дорожнього руху, якомога без потреби, якомога менше виїжджати, тому що на даний момент погодні умови впливають як на стан проїзної частини, так і на стан транспортних засобів.
Мінагрополітики попросить за підсумками першого кварталу збільшити фінансування галузі. Про це у середу на брифінгу в Кабміні заявив міністр агрополітики Микола Присяжнюк.
І в році тринадцятому ми теж будемо зберігати механізми підтримки виробників тваринницької продукції. Залишиться програма підтримки компенсації збереження молодняку. Додатково будуть витрачені кошти на компенсацію кілограма живої ваги для населення, як і свиней, і м'ясної худоби, які будуть здані на переробні підприємства.
Нагадаємо, у поточному році одним з основних напрямків державної підтримки стали програми у галузі тваринництва, на які було виділено близько семисот мільйонів гривень. Зокрема, на початку грудня нараховано триста чотири мільйони гривень дотацій за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби, шістнадцять мільйонів гривень за придбання установок індивідуального доїння, а також шістдесят два мільйони гривень часткового відшкодування за закупку племінних телиць та корів.
Перший рік Коли ми мали, призупинили спад поголів'я і паралельно почали нарощувати його. Крім цього, державна підтримка в поточному році була спрямована на відшкодування вартості закуплених племінних телиць, нетелів та корів, часткове відшкодування молочного і м'ясного та комбінованого напрямків продуктивності, часткове відшкодування вартості будівництва, реконструкції тваринницьких комплексів та селекція у птахівництві та в тваринництві.
Микола Присяжнюк наголосив, що ця програма державної підтримки вже показала свою дієвість, тому уряд планує продовжити її у дві тисячі тринадцятому році. Також керівник відомства повідомив, що наступного року держава запроваджує додаткову бюджетну дотацію за утримання та збереження молодняку овець.
Вважається, що Дід Мороз має прийти з лісу, хоча прообразом сучасного Діда Мороза є Святий Миколай. Його зображують також стареньким дідусем з великою сивою бородою. На Святого Миколая всі мають отримати подаруночки. А на Львівщині у ролі Святого Миколая виступила жінка.
Півтори тисячі книг подарувала львів'янка сільській бібліотеці. Бібліотека Катерини Гайдук займала майже усі стіни квартири. Ці книги збирали три покоління родини Гайдуків. Полички від підлоги до стелі тепер порожні. Наймолодша з Гайдуків Катерина пакує родинне надбання. Вся література відправляється до однієї бібліотеки, тож Гайдуки замовили спеціальний штамп.
Тому що ми дуже привикли до тих книжок, вони нам як, як члени сім'ї, і вони завжди стояли так разом на тих полицях, і ми не хочемо їх розділяти, ми хочемо, щоб вони так далі разом і були в бібліотеці.
Подарунок до Дня Святого Миколая приймає сільська бібліотека Великого Любіня. Тут на рік отримують всього півсотні книг, а більше тисячі навіть не знають, де розставити.
Так, як ми дуже задоволені таки, таким подарунком нашій бібліотеці, тому що в нас дуже маленьке поповнення, і то для нашої бібліотеки дуже великий подарунок.
Організатори акцій із форуму видавців кажуть, внесок гайдуків найбільший, хоча навіть невеличкі книжкові дарунки приймали із вдячністю. Зі світу паниці селу бібліотека. За два місяці назбирали понад тридцять тисяч книжок.
О, дуже різні книжки. Ви знаєте, нема чогось такого, що переважно несли те, а не інше. Ну, справді є і світова класика в українських перекладах, і українська класична література, і всякі е, довідники, порадники, є е, якісь підшивки цікавих журналів, цього є багато. Є дуже багато дитячих книжок.
Цей книжковий скарб розділять між двадцятьма бібліотеками різних сіл. Кажуть, обирали ті, де читачі найактивніші. Втім, у форумі видавців кажуть, це лише крапля в морі, адже по львівських селах більше тисячі бібліотек. Аби наповнити їх, треба більше мільйона книжок.
Україна може задовольнити потреби Європи в аграрній продукції вже у дві тисячі вісімнадцятому році. Про це у четвер в ході засідання колегії відомства заявив міністр агрополітики та продовольства України Микола Присяжнюк. Міністр наголосив, цього року Україна експортує сільгоспродукції на сімнадцять мільярдів доларів, що майже на двадцять відсотків більше, ніж минулого року. Збільшенню цих показників сприяв і той факт, що для вітчизняної продукції відкрився ринок Євросоюзу.
Що ми чітко розуміємо, тільки буде підписана зона вільної торгівлі, практично підприємства, переробні підприємства європейського світового рівня, вони точно розташуються на території нашої держави. Точно ми отримаємо додану вартість, точно ми отримаємо додатковий обсяг експорту.
Микола Присяжнюк також зазначив, що вітчизняна сільгоспродукція користується постійним попитом на зовнішньому ринку та займає на ньому одну з провідних позицій. Тільки протягом останніх двох років країні вдалося значно розширити географію постачання вітчизняної продукції. Зокрема, цього року наша країна відкрила для себе Швейцарію, Китай, Бангладеш та інші країни. Проте аграрії мають бути готові до постійної конкуренції.
Ми повинні розуміти реалії, що ринок, споживчий ринок сільськогосподарської продукції, продуктів харчування, він є самий зарегульований у всіх країнах і він є достатньо жорстким. І сьогодні, маючи попит на певні види продукції, ми повинні розуміти і готуватися до конкуренції. До конкуренції з такими країнами розвинутими, які на цих ринках присутні вже багато років.
За словами Миколи Присяжнюка, від нас за кордоном в першу чергу чекають зерна та олії. Але Україна повинна в найближчі роки перетворитися на виробника майже всіх груп сільгоспродукції. Природно-кліматичні умови дозволяють вирощувати майже всі групи сільськогосподарських культур за винятком екзотичних овочів і фруктів, зазначив міністр.
На Миколая били в дзвони. Добре, коли церква сучасна і передзвін вмикається однією кнопочкою з теплої церкви. А коли все по-старому, традиційно, да в такий мороз лізти на дзвіницю. Найстарішому дзвонарю в Україні сімдесят п'ять років, і вона також є жінка.
Хуртовина, лютий мороз, злива чи спека, а сімдесятип'ятирічна Лідія Ставкова кожного дня за три кілометри поспішає до Свято-Троїцького храму. Вона дзвонарка, та, що храму дає голос. У Великих Будищах бабусею пишаються, адже де ще жінка, та ще й в такому поважному віці калатала б у дзвони.
Те, що вона Є в нас дзвонаркою, це неспроста. Е, звичайно, таких людей і небагато, їх зовсім небагато. Це повинно від Бога бути, як кажуть, людина обдарована повинна бути.
Всі звикли до неї. <laughs> Хто приїжджає, то да, звісно, воно цікаво. О, <laughs> бабушка і дзвонить. От. Ну, само собою, у нас взагалі наш храм він унікальний тим, що у нас, напевно, найстаріша <laughs> дзвонарка і наймолодша дзвонарка.
Лідія Ставкова мріяла дзвонити ще з дитинства, адже дзвони колись врятували її бабусю, коли та заблукала серед зими, а в холодній хаті залишалося шестеро маленьких дітей, серед них і її мама.
І вона вже не зна, що робити, стомилась дуже і вирішила відпочинку. І сіла у сніжок і присіла і заснула. Це перший признак, що вона там замерзне. І раптом вона чує крізь сон бе, бе, бе. В той час неписане правило було, якщо або туман, або хурделиця, дзвони дзвонять для тих, хто втратив дорогу.
Дзвонити навчилася, каже, на пенсії. Просто дивилася, як це роблять інші, та вкладала свою душу. Навчила й місцеву дівчинку Іванку, та у свої тринадцять вже учасник багатьох фестивалів православного дзвону.
Ми вчилися, ми, ми старалися, нас навчала Ліда Юхимівна, але потім нам привезли дзвони і потихеньку-потихеньку навчали, і я вчилась.
Сельчани дзвонами не натішаться. Мовляв, коли лунає передзвін, то й недуги відступають, і земля весною раніше пробуджується.
Ви знаєте, навіть от кропива ранньою весною раніше починає вибиватися з землі, чим у других місцевостях. От. І бузок зацвітає, і часник, цибуля, все це росте більш-менш інтенсивніше, тому що дзвони, вони дуже-дуже впливають.
О, аж душа радується, як вона дзвонить. Вже відчувається легкість і як голова болить, то в мене враз перестає.
Щоб стати справжнім дзвонарем, одного хисту замало. Лідія Ставкова переконує, дзвонити потрібно не руками, а серцем. Каже, кожен дзвін має свій голос.
Кожен дзвін має свою мову. Ну от, хоча б. Це благовіст. Він повідомляє про те, що у храмі зараз буде відбуватися служба і усім треба йти до Бога і молитися, просити прощення, дякувати, славити Його.
Оце дзвони підголоски. Вони створюють фон. Вони створюють фон.
Жінка каже, за весь час дзвонарства бачила всяке. І п'ятдесят шість відер снігу з дзвіниці виносила, і з льодяної гірки в кілька поверхів з'їжджала.
І от був дощ, а тоді е, замерзло. А дзвонити ж треба, ж скоренько треба дзвонити. Я на руках виважуюсь, виважуюсь, тут слизько, нічого. Виважуюсь, виважилася, подзвонила. А як гляну вниз, а як же ж мені злазити? Льод сплошний, і нема за що і взятися. Я ж поїду, хто знає куди, тут же ж е, глибоко. Що ж робити? Думала, думала. Я розбуваюся і в самих носках. Чоботи кидаю вниз, в самих носках. Злізла по льодочку, і слава Богу.
Та попри такий екстрим і поважний вік бабуся кидати улюблену справу не збирається. Каже, дзвонитиме, доки носять ноги і дозволятимуть руки.
Від Святого Миколая розпочинається низка різдвяно-новорічних свят. Головна робота зараз на селі – забити кабанчика, приготувати ковбаски, спланувати стіл і так аж до Водохреща. Як посидиш на ці дні, таким і весь наступний рік буде. Всього вам доброго і Бог вам в поміч.